Про те, що відбувається на східному фронті, зокрема в районі Бахмуту. Там вже у перші місяці 2023 року у районі саме Бахмута може розпочатися контрнаступ Збройних сил України. Так вважають військові експерти з групи «Інформаційний спротив». Зараз Бахмут став епіцентром боїв за Донбас. Президент називає ситуацію там важкою і болісною, але попри усе місто перебуває під контролем Сил оборони України. І там усе ще проживають близько 10 тисяч людей. Як вони живуть під постійними обстрілами, дивіться далі у нашому сюжеті.
За більше ніж півроку місцеві жителі вже звикли до вибухів.
Ну, оно вроде уже как привыкаешь. С этим. Ага. Уже хлопает. Раньше только где-то ударило, раз, пригнулся, приседаешь, то кричали сразу падать. А теперь уже чешешь.
Вперше росіяни обстріляли Бахмут у травні. З того часу масовані обстріли не припиняються.
Я один на весь подъезд. Все окна побиты, туалеты разбиты, эти все санузлы. Это все в магазин. Туда сходит, ну и все, тепла нет.
До війни у Бахмуті проживало 84 тисячі людей. Нині залишається близько 10 тисяч.
Очень беспокойно. Над хатами летают, над крышами прям. Я вот сейчас досматриваю за женщиной. Она эвакуировалась с Луганки, но там уже ж бои идут. И вот это ей помогаю и с водой, и с продуктами. 72 года, инвалид второй группы. Ну, не бросишь человека, она еле-еле передвигается.
Більшість місцевих виїхали, а ті, що залишилися, живуть у складних умовах. Колись красиве місто із фонтанами та алеями троянд перетворилось на випалені руїни.
Весело? Нам весело, мы веселимся.
Всі, хто залишився, місцева влада намагається забезпечити буржуйками, дровами та генераторами. Волонтери привозять допомогу. Багато родин роз'єднані війною. Молоді сім'ї з дітьми виїхали, а батьки залишились доглядати покинуті будинки своїх дітей.
Проведала сына с внучкой и приехала.
Бахмут – дуже важливий пункт оборони для ЗСУ. Він дає вихід на Краматорськ і Слов'янськ. Ворог сконцентрував тут потужні сили. Путін зациклений на тому, аби вийти на кордони Донецької області до Нового року, вважають в українському Міноборони. Така одержимість російського диктатора пояснюється тим, що інакше він отримає незворотню деморалізацію свого війська. Олена Квасній, телеканал «Київ».